Всім привіт! До цього моменту ми доволі довго вивчали навігацію з нуля на Jetpack Compose без бібліотек, без додаткових залежностей. І от тепер, нарешті, ми дійшли і до вивчення Navigation Component. А в рамках плейліста по Jetpack Compose ми, як мінімум, так, ми познайомимося з основами використання, по суті, то стандартної бібліотеки від Google, яка так і називається Navigation Component. І в сьогоднішньому відео я, по-перше, покажу, як підключити бібліотеку до проєкту, і, по-друге, ми розглянемо найпростішу стекову навігацію на базі Navigation Component. Тому не будемо тягнути кота за хвіст, поїхали. Значить, будемо створювати новий проєкт з нуля. Вибираємо тип Empty Activity, далі вводимо назву Navigation Component, ну і пакет буде трошки там спрощений, да, скорочений Nav Component. І каталог проєкту можете вибрати будь-який в своїй операційній системі. Далі натискаємо на кнопку Finish і чекаємо, поки Android Studio там подумає і налаштує для нас новий проєкт на Jetpack Compose. В результаті у нас тепер є, по суті, пустий базовий проєкт без навігації. І все, що він робить, це показує статичний текст. Тому першим ділом нам треба підключити бібліотеку. А робити це будемо за допомогою Gradle Version Catalogs, ми його якраз розбирали недавно, а тому в файлі libs точка versions точка toml тут прописуємо константу версії navVersion, і в ній буде саме от версія для бібліотеки Navigation Component. І далі вже в секції Libraries тут додаємо саму бібліотеку, яка має назву Navigation Compose і яка посилається на додану версію navVersion. Після цього залишається лише в файлі build точка gradle, тут треба додати в секцію Dependencies посилання на бібліотеку з version каталогу. От. І, само собою, не забуваємо про синхронізацію проєкту після подібних змін. Тепер в самому проєкті створимо окремий пакет з назвою Screens. А в цьому пакеті будуть знаходитись екрани додатку. Самих екранів багато створювати ми зараз не будемо, нам по суті достатньо там пари штук всього-навсього. І спочатку для кожного екрану потрібно визначити маршрути навігації. В Navigation Component маршрутом може виступати просто текстовий рядок, а значить, створюємо файл з назвою app routes, і в цьому файлі прописуємо всі маршрути для екранів, які ми плануємо зробити. От нехай перший екран у нас буде от якби екран зі списком елементів, а тому маршрут для нього назвемо Items Route. Ну і другий екран це буде екран для додавання нового елементу в список, тоді маршрут для екрану можемо назвати як add item Route. Ну і поки достатньо. Це були просто маршрути. А тепер самі екрани. Кожен екран буде знаходитись в своєму окремому пакеті. Значить, екран зі списком буде в пакеті Items, і відразу до цього пакету можемо файл сюди додати і назвати його Items Screen.
І також екран для додавання нового елементу в список, значить, пакет для нього буде називатись та просто add, а всередині пакету буде само собою файл для екрану add item screen. І якось так. Далі, з попередніх відео ми вже знаємо, що окремих от якихось там сутностей для екранів в Jetpack Compose не існує, і що кожен екран реалізується за допомогою звичайних Composable функцій. Відповідно, все, що нам треба зробити, так це додати Composable функцію, наприклад, add item screen, і всередині вже можна описувати інтерфейс екрану. А в ідеалі, само собою, на кожен екран там у вас має бути по дві-три Composable функції, ми це розбирали в одному з минулих відео, але так ми зробимо трошки пізніше. А поки що наша задача зробити от мінімальний робочий приклад. Тому всередині функції add item screen тут поки просто пропишемо заглушку у вигляді контейнера box. І всередині цього контейнера буде просто текстова мітка там з надписом add item screen. А можна також додати там вирівнювання по центру за бажанням, чи там збільшити шрифт для наглядності, ну то таке. Да й тут, в принципі, для заглушки можна було навіть просто текст зробити без контейнера box. Ну да ладно. Далі я, значить, скопіюю код тієї заглушки і зроблю от все плюс-мінус те саме, тільки вже для іншого екрану, да, для майбутнього екрану зі списком. А тільки поміняємо тут назву функції і текст всередині, поміняємо ці назви на items screen. А також давайте додамо сюди кнопку для запуску другого екрану, екрану add item screen. А по суті, тут ми використаємо вже знайомий нам компонент Floating Action Button. Просто за допомогою модифікаторів ми розміщуємо його внизу справа, там з невеликим відступом від краю екрану за допомогою падінгів. І так як ця кнопка буде запускати екран для додавання нового елементу, то іконка для кнопки має бути відповідною, да, там icons точка default точка add. Ну і потім ще треба буде реалізувати натискання на кнопку onClick, але це ми теж зробимо просто чуть-чуть пізніше. Загалом, на даний момент у нас є дві composable функції, які плюс-мінус описують два екрани додатку. Так, логіки в цих функціях поки що нема. Інтерфейсу теж нема, ні списку, ні компонентів для додавання нових, нових елементів. Просто зараз ми використовуємо тимчасово прості текстові заглушки замість реальної логіки екранів. Тим не менш, ми тепер можемо як мінімум використати ці от написані composable функції у якості екранів, і ми можемо зв'язати їх з маршрутами навігації. Для цього переходимо в Main Activity, Тут нам Android Studio згенерувала вже трошки коду, ми, звичайно, дякуємо їй за це, але ось цю функцію greeting ми її видаляємо і замість неї пишемо іншу функцію, яку назвемо, наприклад, NavApp, да, Navigation Application. Ми ж навігацію вивчаємо все-таки, правильно? І відразу давайте, значить, цю функцію викличемо з main activity замість старої функції. І те ж саме зробимо в самому низу в preview функції. І заодно перейменуємо саму preview функцію в там NavApp Preview. От на цьому моменті починаємо знайомитись з Navigation Component. Тобто, якщо ви ще не помітили, то до цього моменту ми взагалі ніяк не взаємодіяли там з бібліотекою для навігації. Ну от прийшла пора, що називається. Значить, коли ми писали кастомну навігацію, то там для управління навігацією у нас був інтерфейс роутера, який там міг запускати екрани і так далі. В Navigation Component роль такого от роутера виконує клас Navigation Controller, який можна створити за допомогою функції Remember Navigation Controller. Далі, для відображення самих екранів в кастомній навігації ми там використовували окремий компонент Navigation Host. Так от, в бібліотеці Navigation Component теж є такий самий компонент, який називається як? Правильно, так і називається NavHost, тобто Navigation Host. А в цей компонент необхідно передати наступні параметри. По-перше, сам Navigation Controller. По-друге, стартовий маршрут навігації. Тут будемо показувати, само собою, екран зі списком елементів Items Route. Ну і по-третє, ще можна вказати там модифікатор FillMaxSize, наприклад, да, щоб просто розширити весь компонент на весь екран. Наостанок залишається всередині NavHost, тут треба зв'язати між собою маршрути та екрани. Для цього використовуємо функцію Composable, де в аргументах вказуємо, що маршрут ItemsRoute буде запускати екран ItemsScreen. А другий маршрут, котрий add item route, він буде відповідно показувати add item screen. От станом на зараз виглядає так, начебто от все готово. Але насправді це ще не все. Справа в тому, що якщо зараз запустити проект на виконання, то в цілому так, в цілому він скомпілюється і навіть він запуститься на емуляторі. От тільки, як завжди, є нюанс. Якщо спробувати натиснути на кнопку для переходу на другий екран, то нічого не відбудеться. Чому так? А тому що в коді проєкту, якщо зайти в Items Screen, то нагадаю, у нас же тут onClick, він не містить логіки переходу на інший екран. Значить, треба це виправити. Як саме? Ну, для початку, хто нам забороняє в Items Screen передавати аргументи? Да ніхто, це звичайна composable функція, відповідно, в ній можуть бути і аргументи. Тому перший варіант, самий простий, хоча й не самий ефективний, ми в теорії можемо додати просто сюди аргумент navController. І потім вже тоді в onClick ми просто викликаємо navController точка navigate і передаємо маршрут add item route.
Ну а на стороні Main Activity не забуваємо передавати, значить, сам NavController в функцію ItemsScreen. В результаті, якщо запустити знову проект на виконання, то на цей раз це все діло буде дійсно працювати. І в емуляторі при натисненні на кнопку відбудеться перехід на наступний екран. Ну, наче ж не складно, да? Так, не складно. Але є нюанс. По-перше, тепер буде складніше написати тести на екран Items Screen, бо він залежить від NavController. А NavController сам по собі це не самий простий клас так-то, щоб його там можна було якось замінити в тестах там на фейковий чи не справжній контролер. А по-друге, те саме стосується і прев'ю функції. От зараз у нас нема тут прев'ю функції, але щоб написати таку прев'ю функцію от на цей екран, нам тепер треба десь взяти NavController <laughs> для прев'юшки в Android Studio, що вже само собою от виглядає якось трошки дивно. Навіщо нам в прев'ю в Android Studio аж цілий NavController? І по-третє, NavController сам по собі це так-то нестабільний клас, якщо що. А тому, якщо додати до будь-якої composable функції аргумент з таким контролером, що ми і зробили зараз для items screen, то функція не буде skippable функцією. Ну, якщо що, більш детально про поняття там стабільності в Jetpack Compose та про skippable функції, я вже про це розповідав в одному з минулих відео. Тому другий спосіб, значить, замість того, щоб передавати цілий NavController, ми можемо в item screen передати більш простий об'єкт, а саме лямбду, яку можемо назвати там onLaunch add item screen. В результаті тепер в onClick ми вирізаємо код навігації і замість нього підставляємо виклик лямбди. Відповідно, далі на стороні Main Activity, там, де у нас знаходиться NavHost, тут тепер замість прямої передачі NavController ми можемо передати саме конкретну от дію через лямбду, де всередині і пропишемо код навігації на наступний екран. От після цього ми можемо, значить, в файлі екрану додатково прописати ще й прев'ю функцію. Зробити це доволі нескладно, тим більше, що раніше ми вже подібні речі робили. Тут потрібно лише викликати саму функцію екрану і передати в лямбду пусту дію, от, яка нічого не робить. Ну і скомпілювати проект теж можна, там запустивши його на емуляторі. Тепер, якщо відкрити пристрій і тут натиснути на кнопку, то так, навігація працює. А в самій Android Studio тепер можна відкрити прев'ю екрану і наблюдати там за його виглядом без запуску проєкту на емуляторі. На сам кінець третій спосіб, який ми вже раніше використовували в своїй кастомній навігації до цього. Його суть заключається в використанні механізму Composition Local. Тобто, по-перше, створюємо окремий файл, який назвемо, наприклад, LocalNavController. По-друге, всередині файлу пропишемо, значить, val LocalNavController змінна, яка буде рівна static composition local of для об'єктів типу NavController. А якщо що, ми використовуємо тут саме static composition local of, бо NavController створюється один раз і більше ніколи не змінюється.
Так от, всередині треба підставити реалізацію за замовчуванням взагалі-то, ну або ж можна схитрити і просто прописати error там з текстом помилки, який-небудь там can't access navController чи щось подібне. Тобто доступ до navController у нас буде лише там, де реально існує цей самий navController. Далі, по-третє, значить, в main activity треба загорнути весь компонент navHost, загорнути його треба в Composition Local Provider. Це нам дасть змогу тепер зв'язати між собою Local Nav Controller і реальний контролер для навігації. І відповідно тоді всі екрани, там і Items Screen, і Add Item Screen, і будь-які інші екрани, вони якщо захочуть, то вони будуть мати доступ до NavController. Причому функції тепер будуть без аргументів взагалі, без лямбд і без контролерів. Після цього на стороні екрану Items Screen робимо наступне. Перейменовуємо функцію ItemsScreen в ItemsContent. Далі зверху пишемо окрему функцію ItemsScreen без аргументів. І всередині цієї функції отримуємо доступ до NavController за допомогою local nav controller точка current. І далі викликаємо ItemsContent і передаємо туди лямбду, значить, з кодом запуску екрану navcontroller точка navigate add item route. От і все. Внизу тільки в прев'ю функції викликаємо не ItemsScreen, а вже саме ItemsContent. Тобто, якщо підсумувати, то тепер код екрану знаходиться в функції ItemsContent, і до цієї функції є дві точки входу. Перша з них ItemsScreen – це реальний екран, який передає реальний контролер для навігації. І друга точка входу – це прев'ю функція чисто для перегляду Android Studio. За бажанням ви потім ще зможете тести додати для функції ItemsContent, там ізольовано від інших екранів. Такі от справи. Можемо запустити проект знову і перевірити, як він працює на емуляторі. Отже, переходимо до пристрою, натискаємо на кнопку, значить, дійсно запускається другий екран. А далі фішка, значить, повертаємо екран і бачимо, що ми все так же залишились на другому екрані. Також можемо вийти на попередній екран за допомогою системної кнопки назад. Тобто бібліотека Navigation Component, як бачимо, вона зразу із коробки підтримує як мінімум от перші два ступені в нашій піраміді навігації, яку ми вже колись там раніше розглядали. Ми можемо запускати нові екрани, ми можемо виходити назад на попередній екран, і навіть стан навігації зберігається там після повороту пристрою. От таким чином, значить, станом на зараз ми вивчили найпростіший приклад використання бібліотеки Navigation Component для навігації. В наступному відео ми до цього проєкту додамо бібліотеку Hilt і, мабуть, ще й виконаємо міграцію на Kotlin два точка нуль. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Код проєкту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee за посиланням під відео. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!